Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні знову духота, пекло, жах. Дивилася вчора по погоді, на сьогодні обіцяють нам дощ, не знаю, можливо, десь Бог піде вже в нас дощик, аби тільки ніякого граду не було, бо то страшне, дивлюся. Там град, там град. Вчора у Львові, начебто, також показували, такий град пройшов, щось такої цікавої форми. Страшне, погода здуріла, смерчі такі. У нас також тут декілька днів, два рази такі смерчі, отак прям якось через хату пройшли, понаносило оце перекоти поле, такі кущі в дворі повно було, ходила, визбирувала. Сміття всякого, листя якогось поприносило, шулупиння, торбинки якісь, бог зна звідкиля попритаскувало всякого сміття. Раніше такого не було, а тепер страшне, з цією спекою так клімат змінився. У нас оце є е, богомоли. От. Я сама з Миколаївщини родом, то мама мені каже, ой, вчора щось лізе мені по щоці, я це і таке щось зелене, <laughs> довгеньке. І в нас їх ніколи там не було. Напевно, через те, що ось така переміна, то кажуть, клімат помінявся і все розводиться. Там змії, там якісь павуки кожного дня показують, кожного дня якась риба в морі нова, ядовита з'являється. Раніше, ж кажу, не було так, а тепер з цією спекою всілякі змії ті страшні. Я вчора, до речі, ввечері поливала траву там під черешнею. Щось там затарабанила, вже добре так темніло. От. Як вискочила звідтиля криса, така здоровецька, і на мене, боже, я так злякалася, страшне. Чи вона води хотіла, чи що, я не знаю. Бо я потім поливала, вона знову вилізла. Там сусіда зерно, сарай на межі з нами. От. І там у них зерно є, чи вона десь звідти, чи що, то страшне. Ми тут скільки? П'ять років, як переїхали, то я ще тут крис не бачила, оце перший раз. А я, я маленьку мишу, жабу, я боюся страшне, а змії, криси, це для мене вже страшнюще. Я ж кажу, ми, я в перший рік, як побачила тут, ну чорне, то гадюка таке, бо тут є гадюки, лиман, гадюки є. То я як побачила ту гадюку, я, напевно, тиждень на город не ходила, <laughs> йшов чоловік перший, я ззаду нього. Я так злякалася страшне, я дуже боюся вужів, ну, вже оце все, гадостю цю, я дуже боюся.
От. Вітерець, наче трішечки з'являється. Зараз хочу піти там під черешнею повигрібати листя, можливо, сьогодні покосю травичку. Там, звичайно, нема що косити, але так, де-не-де понаростали з травички колосочки, треба покосити, вирівняти її, можливо, дійсно піде якийсь дощик. От. І ще мені треба сьогодні підв'язати помідорки. Знайшла декілька помідорок червоненьких, але низ печеться. Низ зверху гарна червоненька, піднімаєш, а знизу спечена. Огірки також такі страшні, декілька штук, як грушки. Нема нічого. Таке все страшне, прямо жах. Сонечко вже припікає. Я йду на город. Хочу зараз попідв'язувати помідори, бо вже так трішки повитягувалися. А вітра. Та й треба їх попідв'язувати, щоб було удобніше нам ходити. Взяла ось канат. То так. Зараз підніметься сонечко, то й буде добре шкварити. Позаливала їх була позавчора знову. Є он помідорки. Але дуже багато є, що припечені від землі. Сонце пече землю. З цієї сторони краще видно. Помідорки то є, але печуться. Ага, ну, така вже буріє. Маленька, правда, ну. Поливаю, поливаю, не знаю. Хоч би було що поїсти. Ось. Зараз, до речі, подивимося. Ну от, от. І так багато хто каже, що таке саме у них з помідорами тими коїться. І огірки так же ж само. Позаливала трішечки, вимкнула. Встала в п'ять годин, вимкнула. Поливаю буряк. Поливалка ця, вона погано поливає якось так бубликом, кольцом. Та й кожного разу скручую менше і менше і менше. Це вже скрутила на саме мінімум. Хай вже дополиває. Отакий бідний цей бурячок. Пташкам радість. Літають тут, купаються. Заляти хоч цей бурячок ще. Таке все страшне, бідне, боже, боже, жах. Кукурудза маленька така, немає. Мама каже, також у них на городах кукурудза сохне, качана нема. Страшне. Нема в цьому році врожаю. Зараз ще трішечки та буду вже вимикати, та й все.
Ну, кабачки кущі горять. Страшне. Щось там ще росте он на них де-не-де. Ну, отако поїсти є кабачків. Перший раз ото виросли були гарненькі, а тепер такі невеличкі. Ну, хоч щось, я ж кажу, поїсти навіть не купуємо. Бурячок непоганий, просто така гичка в нього страшненька. То вирішила полити трішечки його, бо нема дощів, дуже суха земля. Все, там помідорки підв'язала. вісім часов ранку. А так шкваре. Вон як тепер гарненько, рівненько, все можна нормально пройти. Зараз ще ось ці підв'язую. У мене тут два рядочки. От. Вони не розвалюються, але високі, вже треба підв'язати. Ой, в холодочку добре вітерець продуває. Красота. На сонці вже добре припікає.
Позвонив тільки що сусід, йому привозять з міста хліб, такий поганий черствий. Три мішка, такі сахарні, чотириста п'ятдесят гривень. Там багато, дивлюсь, такого чорного хліба, булочки, бо він як клав мішки, поперекидались три мішка. чотириста п'ятдесят гривень. Напевно, собакам бере, котам, може, замоче, курям, не знаю. Я ще взяла їх, попереносила, бо він просив мене забрати. Приїде аж ввечері з роботи, та й забере потім. Та й воно, <laughs> що схоже. Вся, вся в муці. Вся в муці воно. І не витрусюється зараз. Ага. Зараз треба буде швиденько його прополоснути. Воно ще швиденько висохне. Таке добре це плаття. Красота. Це я купила, знаєте, де? В цьому тіктоці сток, новеньке з біркою. Е, майже двадцять євро. Тисячу гривень на наші. З бірочкою новеньке. Я його забрала за п'ятнадцять гривень. Така з ним задоволена вообще у нашу спеку. Таке платтячко розлітаючка, красота. Таке. Ми на базарі скільки ходили, пам'ятаю, як їздили ці роки. На сьомому я от щось таке схоже шукала і нічого на очі не попадалося такого. А це взагалі так случайно я попала за п'ятнадцять гривень платтячко собі. Ще й новесеньке геть з бірочкою. Ой, дуже ним задоволена. Так що зараз швиденько прополосну. На сонечку, воно зараз п'ять хвилин і висохне.
Скосила травичку, хоч вона не дуже росте, але все одно тут в тіньку так попідростала і де-не-де, я ж кажу, кинула вже такий колосочок, треба було її підрівняти просто. Обіцяють дощі на три дня у нас. Так що побачимо, що воно будуть дощі, не будуть. Така бідна ця травичка. Дуже горить, дуже, та все горить. На городі обрізала вербу. Також ось зараз, можливо, таки піде дощ. І будуть наростати молоденькі прирости. Вирізала два здорових куща котовника, тільки що ще побачимо. Позрізала так все. Я ж кажу, вже нема нічого, майже не квітує. Де-не-де якась трояндочка. Ще лаванди треба мені зрізати. І все. І, напевно, все. А, ну ще таке оце очітки почистити, таке, ну то воно легко чиститься. От уже пари. Сонечко вже сховалось майже. Ось так обрізала її кулькою. Трішечки довше, ніж весною. Хай наростає, вже буде більша кулька. Щось затягує, дивлюся. Кажуть, в місті сьогодні трішечки ляпав дощик. А у нас нічого не було. А у нас не було нічого. Ну, може, і до нас прийде. Я ж кажу, обіцяли нам на сьогодні дощ. Але вже помінялась погода, показує на три дні. Яке гарне небо. Красота. Красота. Боже, все таке сухе, страшне в цьому році жах. Ну, в принципі, таке кожного року страхіття. Цей горіх так погано розпустився, як підмерз був. Ось там яке воно затягує. Можливо, піде якийсь дощик. Дай Боже, хай буде дощик, тільки щоб ніякої бурі не було та граду, бо таке робиться скрізь жах. Думала не поливати траву, побачу, зараз, може, трішечки збризну її, хто його знає, буде дощ, не буде. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне – тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.